Пригоди поросятка у лісі. Одного теплого ранку поросятко Гаврик сидів на ганку і їв бутерброд. Але тут його мама, пані Свинка, з'явилася в солом'яному капелюшку із кошиком. Гаврику, ходімо до лісу, назбираємо грибочків до борщу. О, а можна я буду головним збирачем? Я ж нюхач першого класу. Запишався Гаврик, запихаючи в рюкзачок булочку про всяк випадок. Головне, нічого не клади до кошика, що я не схвалила. Добре? Поросятко гойдонуло вушками і вже через п'ять хвилин бігло стежкою, вдаючи з себе професора грибознавства. Та от серед кущів він побачив яскраві, мов новорічні прикраси, грибочки. Ух ти! Які гарнющі! Червоними шапочками, ой, та білими цятками. Це ж точно делікатес. Гаврик уже тягнувся до кошика, коли раптом один гриб заговорив. Не їж мене, я мухомор. І що? Ти ж такий красивий. Красивий не значить смачний. А в моєму випадку ще й небезпечний. Поросятко злякано відкинуло гриб і попленталося далі. Але тут йому на очі трапилися ягідки. Сині, блискучі, мов цукерки. Ох, оце вдача! Лісові смаколики! Радісно хрюкнув він і вже хотів покласти одну до рота. Та раптом поряд щось зашурхотіло. Не смій! Це вовчі ягоди! Хто ти? Я білий гриб. Ягід не торкаємось. Питну воду лише з перевірених джерел. Та не встиг білий гриб закінчити, як у повітрі щось задзижчало. О, яке апетитненьке вушасте м'ясце! Хто це? Я комар, дипломований гурман. Такий рожевенький, пухкенький. Та ти ж як тістечко з ніжками. Відчепися, комаре людожере, я не десерт. Гаврик кружляв між кущами, ховався за пеньками і раптом зупинився. Мамо! Озирнувся він. Навколо лише дерева. Я загубився.
Аж тут з гілки сплигнула білочка. Що трапилося, порося? Я загубив маму. Тоді потрібна лісова допомога. Скоро зібралися всі. Їжачок, що приніс компас, сорока з дзеркальцем і навіть сова, яка взялася малювати карту. Аж тут із землі виліз хтось у окулярах. У мене найкращі карти підземель. А тепер за мною. Ось, ось, це бутерброд. Свіжий. Значить, твоя мама тут проходила. Це я залишив, почервонів Гаврик. На перекус. Пірнувши крізь кущі і перестрибнувши струмок, Гаврик почув знайомий голос. Гаврику, ну де ти? Це була мама. Я ж тільки на хвилинку відвернулася, а ти вже зник, Гаврику. А де гриби? Та ну його, мамо, пішли додому. І з того часу Гаврик завжди ходив у ліс тільки з мамою. Ніколи не торкався підозрілих ягід і дуже не любив надолужливих комарів. Тож і ти не зволікай, поросятком не ставай. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.